Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де кожен день – це нова пригода для вашого розуму. Ну що, готові до першого запитання? Тоді поїхали! Де на земній кулі протягом усього року тривалість дня і ночі однакова? Географічний полюс, екватор, південний полюс, північний полюс. Екватор – місце на нашій планеті, де довгота дня і ночі завжди однакова. Скільки днів у тижні було в Стародавньому Римі? 6, 7, 8, 9. У Стародавньому Римі було 8 днів. Восьмий день особливий, називався Нундіна. Перші 7 днів робочі, а в Нундіни торгували і займалися політикою. У яке море впадає річка Ніл? Червоне, Карибське, Середземне, Аравійське. Середземне. Річка Ніл бере початок на східноафриканському плоскогір'ї і впадає в Середземне море. Як звали бога сонця в давньогрецькій міфології? Геліос, Гермес, Гефест, Посейдон. Геліос – давньогрецький бог сонця. Як називають 30-річний ювілей весілля? Срібний, смарагдовий, перлинний, рубіновий. Перлинний. 30 років спільного життя у шлюбі називається перлинним весіллям. Яка країна найбільша за чисельністю населення? Китай, Індія, Японія, США. Індія – найбільша країна за чисельністю населення. Який костюм, на думку Коко Шанель, старить жінку найбільше? Занадто темний, занадто яскравий, занадто бідний, занадто багатий.
Ніщо так не старить жінку, як занадто багатий костюм. Ці слова стали однією з найвідоміших цитат Коко Шанель. Який перший день тижня в Ізраїлі? Понеділок, вівторок, четвер, неділя. Неділя. В Ізраїлі перший день тижня починається з неділі. Якого кольору зуби у бобрів? Помаранчеві, бежеві, чорні, білі. Зуби у бобрів помаранчеві, тому що вони вкриті багатою на залізо емаллю. Яка столиця Індії? Мумбаї, Нью-Делі, Індор, Калькутта. Нью-Делі – офіційна столиця Індії, район міста Делі.